Привіт! Мене звати Аліна, і я хочу розказати, як почався для мене 2023 рік. Зараз я розпочала для себе цікавий експеримент і знову почала займатися своєю зовнішністю, самопочуттям, харчуванням. І на момент запису відео я вже маю результат, яким мені дуже хочеться поділитися. Трошки більше ніж за місяць я схудла на 6 кілограм і почала себе почувати дуже бадьорою. І при цьому я взагалі ніяк не обмежую себе в їжі, навпаки, я їм багато, смачно, і в мене навіть з'явився час готувати щодня якусь нову смачну страву. Тобто результат, про який я мріяла, який здавався мені нереальним і дуже недосяжним, зараз я отримую просто і легко. І я знаю, що такі проблеми, як у мене, це втома, брак часу і надмірна вага є у багатьох дівчат. Саме тому я і вирішила записати це відео.
Поки я розказую про себе, на фоні для вас буде три класних рецепти з мандаринками, які я спробувала за останній час. Рецепти, необхідні продукти і кількість калорій я пропишу в описі до цього відео. Почати я хочу з того, що 8 місяців тому народила донечку. За вагітність я добре так набрала ваги і їхала в пологовий, така поважна пані 85 плюс кілограм. Повернулася додому, у мене було 75 плюс, і мене чекало літо. Пологи пройшли добре, тому я багато гуляла з Катею і без особливих дієт скинула 5-7 кілограм. Мене це тішило, бо це було теж досить легко. Але коли літо минуло, гуляти хотілося все менше, на вправи вдома не вистачало часу і вага зупинилася. Потім я помітила, що весь час втомлена, в мене болить голова, я не висипаюсь. Окситоциновий кайф, який був після пологів, почав минати. З відключенням світла я почала їсти більше. З'явилось відчуття постійного свята. Але це не якесь радісне відчуття, а це таке свято у бабусі, коли ти їсиш, їсиш, їсиш і віриш, що завтра все встане в норму і це припиниться. Але наступного дня я знову їла. Мені вже не хотілося дивитись на себе в дзеркало, і в мене була така можливість, бо У Каті почали лізти зубки, вона була весь час на руках. Ми почали вводити прикорм, і це теж забирало багато часу. Тож виправдань у мене було просто з головою. І весь час я відчувала голод. Це такий більш емоційний голод, коли мені хотілося чогось смачного, теплого, радісного. Боліла голова часто. І в якийсь момент я дуже злякалася за своє самопочуття і вирішила звернутися до лікарів і якось перевірити своє здоров'я. Бо я точно не хотіла, щоб мій стан став проблемою для моєї дитини. І ще я чітко розуміла, що Катя дивиться на мене, і моя поведінка та мої звички дуже впливають зараз на її формування та розвиток. Ендокринолог та невролог назначили мені дослідження, і я здала кров, все, що там від мене вимагалось. І мені назначили пити вітаміни, переглянути своє харчування і зайнятися спортом. Як то кажуть, дуже допомогло. Щоб просто дійти до аптеки і купити вітаміни, мені знадобилось 3 тижні. Я відкладала просто щодня цю задачу. І що вже говорити про спорт та зміни в харчуванні. Приблизно в той же час я замовила ваги кухонні для того, щоб рахувати, скільки прикорму я даю Каті. І в один з понеділків я забрала ваги, у Вови почалася відпустка, і в нас вимкнули світло. І через це зайнятися було нічим, і ми вирішили зважити наш сніданок. Сніданок був приготовлений на швидкоруч, були вчорашні макарончики, яєчня, смажена ковбаска і трошки бурячку. На десерт чай з шоколадочкою. Ми зважили це, але цифри, які отримали, взагалі нічого нам не казали. Я не розуміла, чи це багато, чи це мало, скільки взагалі треба їсти. Ми почали гуглити і читати. В першій же статті було написано, що зараз існує багато класних додатків для прорахунку калорій. Але більшість з них були або російською, або англійською. Коли ми знайшли додаток, який нам сподобався українською, їжа вже була холодна, дитина знудилась, але нас вже було не зупинити. З застосунком ми без проблем розібрались. Завантажуєш, там треба вказати, яка в тебе вага та зріст, яку вагу ти хочеш отримати і скільки ти готовий витрачати кілограм на тиждень. Я обрала там 0,5 кілограма. В результаті я отримала свою норму, це 1400 кілокалорій на добу. Плюс я додала ще 200-300, тому що я годуюча матуся.
І мій сніданок в результаті вийшов на 600 калорій. І це була зовсім маленька порція, принаймні для мене на той момент. Я зрозуміла, що якщо з'їм таку саму на обід і вечерю, то буду дуже голодна. А коли я голодна, то я дуже люта, дуже зла, така агресивна і неконтрольована. Занадто сильно я люблю їсти. Але ми все-таки вирішили продовжувати експеримент. Знову почали гуглити, і я знайшла, що є продукти, в яких зовсім небагато калорій. На вершині топу таких продуктів там, здається, капуста. Але справа в тому, що Вова зовсім не любить капусту, брокколі, і тому я дуже рідко її готувала. Мені не подобається готувати тільки для себе. Якщо я роблю щось собі, то це зазвичай щось на швидкоруч зроблене і дуже просте. Цього разу Вова згодився спробувати капусту, якщо я знайду якийсь цікавий смачний рецепт і приготую цю капусту іншим способом. Я вирішила запекти її в яйці та сметані зі спеціями. Дуже хвилювалась, чомусь так сталося, що я не готувала нічого нового з моменту, як дізналась про вагітність, з початку токсикозу. Це зазвичай було щось швидке та просте, або ми просто замовляли фастфуд. Коли я приготувала капусту, і спойлер, вона виявилася смачною, ми почали рахувати калорії. І виявилося, що повна тарілка цієї капусти – це приблизно 200 грам. І вони мали всього 100 калорій. Я додала трошки курочки, гречки, і це виявилося настільки здорова порція, що ми ледь її з'їли. І сказати, що я була дуже вражена і шокована, це нічого не сказати. Я порівняла свій сніданок, коли я не наїлася і була незадоволена собою, і обід, коли я була максимально ситою, але після нього відчувала легкість і не могла просто повірити в таку різницю. Ми почали рахувати все, що є в нашому холодильнику. І в той момент я зрозуміла, що майже взагалі нічого не знаю про їжу. Наступних кілька днів я багато читала і аналізувала те, про що дізналася, бо в підрахунку у нас виникло багато питань і складнощів.
Перше, що я зрозуміла, це те, що в їжі важливо не те, скільки я калорій з'їдаю. Це взагалі, як виявилося, одне з найменш важливих речей в харчуванні. Що найбільш важливе, це те, скільки в моїй їжі білків, жирів та вуглеводів. І тут у мене було дві хороших новини і одна, поганенька. По-перше, цей додаток, яким я користувалась, чудово все сам рахує. Він показує наглядну статистику, що і скільки я з'їла, і дає поради, що треба з'їсти ще або чого краще не їсти взагалі. І друга хороша новина – це майже на всіх продуктах в супермаркеті написано, скільки в продукті жирів, білків та вуглеводів. І тут я маю зізнатись чесно, що жодного разу в житті я не читала і не аналізувала цю інформацію, яка написана на продуктах. І погана новина для мене була в тому, що я з'їдала норму жирів та швидких вуглеводів за один прийом їжі. Решта з'їденого йшла в мій організм просто баластом. І в результаті я мала дефіцит білка та повільних вуглеводів. Другий момент – це те, що ми дуже сильно з Вовою любимо фастфуд. І на цьому етапі ми ще не готові від нього відмовитись. Читаючи це все, я зовсім не розуміла, де я можу взяти час, щоб правильно і збалансовано харчуватись, якщо іноді в мене не вистачає часу, щоб сходити в душ, в туалет або навіть просто зварити кашу. Але наша цікавість перемогла, і ми продовжили наш експеримент. Перший час підрахунок займав неймовірно багато часу і потребував багато зусиль. Ми їли вже давно холодну їжу. Тобто довелось докласти чимало зусиль, щоб знайти алгоритм, який нам підходить і економить час. Я прям пам'ятаю той момент, коли поклала нарешті собі в рот теплий шматочок. Через незнання ми зробили багато помилок і було багато спроб. Але перші результати я відчула через кілька днів. Їжа стала для мене цінністю. Я почала розуміти, що одна цукерка – це майже половина моєї порції. І це знання дало мені можливість обирати, чи хочу я з'їсти цю цукерку, чи з'їсти щось інше. І якщо я хочу, я можу з'їсти цю цукерочку, але з таким великим задоволенням.
І це вже пункт 2. Їжа стала настільки смачною, вона стала значно смачнішою, ніж будь-коли до цього. Я зрозуміла, що насправді мені треба значно менше, ніж я їла раніше. Часто бувало, що я їм, щоб не викинути, щоб щось не зіпсувалось, або їм просто за компанію, бо хтось зголоднів. Тепер мені стало говорити «ні» значно простіше. Також я побачила зміни в своїй зовнішності. Звісно, за кілька днів вага не зникла, але пройшли набряки, і це візуально було дуже-дуже помітно. І п'яте, що мене порадувало, це те, що я відчула себе краще, з'явилась активність, бажання робити інші справи по дому. Отримавши такі результати всього за кілька днів, ми однозначно з Вовою вирішили продовжувати. Я також питала його ставлення до цього, і Вова каже, що це одна з найцікавіших його відпусток. Отже, ми продовжили свої пошуки і знайшли інший застосунок. Я про нього розказувала в інстаграмі, рекомендую просто від всього серця. Ми купили платну версію за $15 на рік. Це на сьогодні це 550 гривень. Але і в безкоштовній версії там є все необхідне для підрахунку. Чим мені подобається цей застосунок? Перше, це те, що з ним можна торгуватися. Можна відмінусувати калорії за активність, за пройдені кроки, виконані вправи та навіть за секс. Отже, якщо я планую добряче поїсти, я можу зайнятися спортом і відпрацювати. Саме це вирішує нашу проблему з любов'ю до фастфуду. Також в цьому застосунку дуже багато смачних рецептів і дуже легко можна додати свою страву та прорахувати калорії. Саме це вивело наше хобі на новий рівень. Зараз я готую щодня щось новеньке – рибу, м'ясо, запіканки, салати. І неясно, звідки в мене взявся на це час. Вовина відпустка вже давно закінчилась, і ми з Катею вдвох розважаємось на кухні. Я навіть в відео вставила кадри того, що відбувається на кухні під час мого готування і зйомки.
Один із рецептів навіть довелось перезнімати, бо Каті подобається опиратись на штатив, як на ходунки, і вона його рухає і трясе. Зараз почався етап, коли я вчусь оптимізувати процеси. Я, готуючи сніданок, зараз можу поставити варитись м'ясо на салат на вечерю, або ввечері розморозити на ранок овочі. І ще вчусь, як правильно закупляти продукти, щоб це можна було зробити раз на якийсь більш довгий термін. Наразі в мене немає в планах якось монетизувати це питання, тому я дуже щиро і активно відповідаю на ваші запитання в коментарях або в Директі і планую далі ділитися своїм досвідом. Рецепти, що ви дивилися в відео, правда, дуже прикольні. Млинці смачні з медом або варенням. Салат – це взагалі моя любов, але можна замінити мандарини на персики чи ананаси, і теж виходить смачно. Омлет можна приготувати, коли хочеться якогось різноманіття. Він готується дуже швидко і додається якась така дуже цікава, приємна нотка цитрусових, легка гірчинка. Якщо вам цікаво слідкувати за моїм шляхом, підписуйтесь на канал, я вже почала готувати наступні відео, і за посиланням в описі до цього відео можна перейти в інстаграм. Якщо у вас є якісь питання чи підказки, поради мені, я буду рада все це прочитати. Мені буде дуже цікаво дізнатися і ваш досвід в харчуванні, в схудненні чи наборі ваги. Дуже дякую за увагу, всім хорошого дня!